10-річного Пашу Дерев'янка, який зник у вересні на Харківщині, вдалося знайти. Я поговорив з батьком хлопчика, і він розповів без перебільшення жахливу історію. Отже, наприкінці вересня Паша зі своєю мамою, тікаючи від бойових дій, спробували евакуюватися з селища Куп'янськ-Вузловий. Однак автоколона, у якій вони їхали, потрапила під артилерійський обстріл. Ось, власне, відео з місця. Картина дійсно моторошна. І от у цих «Жигулях» з мамою та дядьком їхав маленький Паша. На жаль, мама хлопчика загинула на місці. Батько Паші, який не евакуювався з родиною і залишався у Куп'янську, розповів, що після того, як усе це сталося, спершу про долю його сина не було відомо нічого, і він вважався зниклим безвісти. А потім йому надіслали відео, на якому він упізнав Пашу.
Мені дали посилання, переслали посилання на відео, де був сюжет, в якому розповідалося про колону розстріляну. І там я на відео впізнав свого сина.
Ось фрагменти з цього відео. На ньому дійсно Паша Дерев'янко. Тут він перебуває у одній з лікарень окупованого Луганську. Найголовніше, звичайно, що хлопчик живий, але, на жаль, він отримав осколкове поранення у руку. І найстрашніше, що на очах у Паші вбили його маму.
А ты сам с кем ехал?
С мамой и с дядей.
Что с ними?
Маму убила, но у дяди была здесь распорота рука. Я не знаю, живой он сейчас или нет.
А, мама погибла на месте?
Да.
Відчуття, да, я з однієї сторони, я радий, що він живий, це саме головне, але я його стан уявляю, як у дитину, в якого на очах убили матір і, можливо, дядька. Там з усієї колони 7 чи 8 осіб всього живих, а було близько 40.
Щоб пересвідчитися, що Паша дійсно в Луганську, його батько попросив своїх знайомих, які там живуть, аби вони прийшли до тієї лікарні і дізналися, чи там перебуває його син.
Вони ходили до лікарні, вони перевірили, це мій син, але не дали можливості мені з ним поспілкуватися, бо просто передали привітання від батька та бабусі.
На жаль, під час евакуації загубилися усі документи хлопчика, і зараз батько передусім намагається їх відновити.
Я зараз займаюся, з усіх сил займаюся, шукаю якусь можливість його забрати і повернути його сюди.
Будь ласка, если это в Луганске, я по-русски скажу тогда. Пожалуйста, передайте, что я его ищу возможность, любую возможность его забрать. И чтобы никуда ни в коем случае не определили его ни в какой дом там детский и так далее.
Батько понад усе хоче повернути сина до себе і робить все для цього можливе. Я ж звертаюся до всіх, а особливо до жителів Куп'янська та окупованого Луганська. Якщо ви бачите це відео в інтернеті і раптом у вас є можливість допомогти батьку Паші із поверненням сина і, зокрема, із відновленням документів, прошу, не будьте байдужими і телефонуйте на нашу гарячу лінію за номером 116 30. Ми проконсультуємо вас, як діяти далі, та сконтактуємо із батьком Паші. На жаль, ймовірно, пережите Пашою не пройде для нього безслідно, і хлопцеві може знадобитися психологічна допомога. І таких випадків в Україні зараз дуже багато. Тож у Міжнародному дитячому фонді ЮНІСЕФ батькам дітей, які отримали психологічну травму через війну, радять наступне. Не уникайте розмов з дитиною про її переживання. Говоріть дитині, що ви обов'язково подбаєте про її безпеку. З молодшими дітьми можна розігрувати казки про те, як головний герой пережив складні часи і що чекає на нього у майбутньому. Якщо ж є така можливість, звичайно, обов'язково зверніться по допомогу до психолога.